Колеги, чи використовуєте ви на своїх уроках під час закріплення нового матеріалу навчальні ігри? Якщо так, то які саме, поділіться з нами, будь ласка.
Ну, я на уроках хімії використовую таку гру, як хрестики-нулики. Дітям дуже подобається. Ем, Поле звичайне, як в хрестиках-нуликах три на три, і по секторам. Наприклад, якщо це задачі, то е, сектор розв'яжи е, задачу там якусь. Е, Якщо дитина дає правильну відповідь, ставить хрест, ставимо хрестик, якщо неправильно, ставимо нулик. І в результаті отримуємо або результат: виграла команда, це командна гра, або програла.
Дякую. Ще які ігри, можливо, хтось використовує?
Я на уроках історії використовую уявну подорож. Особливо це дуже результативно при закріпленні нового матеріалу. Тобто учень уявляє себе в даному місті, в даний історичний період, і якраз це дає змогу повторити весь новий матеріал, зокрема історичні поняття.
Дякую.